Я завжди кажу одну дуже просту річ, що у кожного блогу, у кожного експерту буде свій результат, тому що у кожної людини або вже є накопичені ресурси у інших соцмережах, або у Інстаграмі, і можна вже продавати, можна вже без, там, наприклад, вкладень у просування продати, а комусь цей потенціал ще потрібно накопичити, так, або реанімувати блог, якщо ви його довго не вели, потрібно, але вже там є люди, потрібно його реанім-, реанімувати, так, і а, правильно це зробити. А комусь потрібно накопичити, так, підписників, кому взагалі продавати, розвивати свій особистий бренд, і це не завжди тільки про Інстаграм. Зараз це не тільки про Інстаграм, зараз це значно більше. І якщо ви робите ставку тільки на Інстаграм, то ви багато втрачаєте можливостей.